Всім привіт! Я в цілому не планував цей тест, але через те, що люди періодично піднімають це питання, мені довелося записати це відео та цей тест. Чого він стосується, це порівняння K2 Roton Pro, саме Pro, це типу нова якась версія, детейлінгова, крута, і Tenzi Krwawa Felga. Майже кожного разу, коли люди приходять до вибору очисника металічних краплень, вони, ну, не детейлери, не любителі, починають з чогось недорогого. І К2 це якраз той засіб, той недорогий засіб, з якого можна непогано починати. І тут є трішечки проблем. Одразу кажу, я думаю, що я не забуду розбити на тайм-код, тому що зараз трошечки почнеться горіння. Кому воно не цікаво, ви можете по тайм-коду пропустити, воно буде підписане горіння. І так почнемо. Виклав я відео по роботі кривавої фельги, на що мені в коментарях пишуть: Roton те саме, а ціна нижча. Ну, я ж перепитав, що значить те саме. Ви порівнювали тест, ви робили відео. Як ви прийшли до висновку, що Tenzi Krwawa Felga і Roton працюють так само? На що мені починають розповідати щось непонятне. Я подумав, що це через те, що деякі блогери роблять тести засобів, як вони просто пшикають на брудні диски і змивають апаратом високого тиску і візуально порівнюють, який же ж засіб металічних краплень краще відмив органічні забруднення. Це повна дурня. Одразу кажу, що обидва засоби, хоч вони і називаються, наприклад, Wheel Cleaner, і це, і це очисник металічних краплень. Що це означає? Ці засоби, в принципі, не створені для видалення органічних забруднень, статичних забруднень і тому подібне. У них позаду на інструкції написано, що вони створені для того, щоб видаляти металічні вкраплення, окислення, іржу і тому подібне. Вони не мають відмивати болото, вони не мають відмивати бруд і тому подібне. Вони для цього не створені. Тому правильне застосування Iron Remover, очисника металічних краплень, ви спочатку використовуєте безконтактний шампунь, потім ручний шампунь, підсушуєте поверхню і потім наносите очисник металічних краплень. Так як в більшості це лінь і немає часу, то вони наносять безконтактний шампунь, щоб зняти органічні забруднення та абразивні забруднення, потім накидують Iron Remover і зверху накидують шампунь для ручної мийки, щоб була краща лубрикація, щоб зняти статичні забруднення і в парі з цим відмити металічне вкраплення. Але не дивившись блогерів, люди впевнені, що Roton це прям топ. Одразу кажу, я не маю ніякого негативного відношення до бренду. Я навпаки кажу, що цей бренд має досить хороші засоби, деякі засоби, які я навіть рекомендую людям. Хоч в мене немає їх в асортименті, але я можу радити їх людям, коли вони шукають щось подешевше.
І немає ніякого негативу до людей, які використовують Roton. Подобається, будь ласка. В мене тільки питання, нащо казати, що воно таке саме, якщо ви не порівнювали. Людина каже, я навіть не бачив тест порівняння Tenzi і K2 Roton. У мене трошечки згоріло, і я вирішив все ж показати ці засоби. Купив Roton, і не просто Roton, а серії Pro, тому що коли я хотів брати фельгу в магазин, я тестував його з багатьма різними очисниками, і Roton там був. Раніше Roton був зовсім в іншому дизайні, в нього не було припису Pro, він був більш рідким, якщо я не помиляюсь. Зараз він більш гелевий, хоч і не сильно, але трошки більш гелевий, і навіть в описі магазина було написано, що він став гелевий. Це дійсно так, він трошки гелевий і, як на мене, це плюс. Гелеві очисники тримаються на поверхні довше, відповідно, довше можуть вступати в реакцію, це плюс, а це Ротону плюс. Також змінився запах. На диво, дійсно на диво, у цього засобу приємний аромат. Ну, він, звісно, трошки є очисника металічних краплень, але навіть ось так відкривши, і вдихнувши, ну, приємний аромат, дійсно приємний, і це також плюс. Але не все ж впирається в аромат. Люди думають, що якщо потьоки індикатора є, значить засоби працюють так само. При такій логіці ви можете купувати Helpix з індикатором. Він є з індикатором, без індикатора, і використовувати. Він також буде давати гарні потьоки, і ви будете радіти. Але нащо казати, що засоби такі самі? Я не розумію. Я вирішив провести тест. Я взяв Roton, взяв фельгу, розділив диск умовно навпіл на дві половинки і чистив лише зовнішню частину. Я всередину не залазив, тому можуть бути якісь потьоки там супорта, зсередини щось тікати, але ми будемо брати саме зовнішню частину. І як на відео, як на тих тестах, я не буду робити попередню мийку. Я одразу на голий сухий диск почну наносити ці засоби. Давайте подивимось, що з цього вийшло.
Я взяв один диск, поділив умовно на дві частини, дві правих спиці, дві лівих спиці, і спиця посередині не буде чиститись спочатку. Roton збовтав, наніс, розніс пензликом на праві спиці, почекав декілька хвилин, попрацював пензликом і, як видно, бруду дуже багато. Після кожного проходу я буду промивати пензлик і знову починати чистку до тих пір, поки бруд буде на поверхні. Як видно, після другого проходу піна ще досить червона, тому я вирішив, що двох проходів замало і буде третій прохід. Я наніс Roton третій раз, розніс пензликом, почекав і попрацював, і вирішив вам показати в цілому, як це виглядає і скільки бруду там ще є, чи його немає.
Ось таку піну можна побачити через три проходи. По суті, вона майже всюди біла. Тобто я чищу по ось цю лінію, тут трішечки задіваю, тобто ось цю таку полоску я вже не задіваю. Тут чисто, тут чисто, зверху чисто, тут білесенька піна, тут білесенька піна. Єдине, звідки тече, це з колісних болтів. Тому я зараз змиваю, роблю ще раз четвертий про всякий випадок, щоб вже точно перевіряю, чи не зміниться реакція, і буду наносити тензі.
Я був впевнений, що коли зробив три проходи, диски вже чисті, але коли я почав очистку четвертий раз, то зрозумів, що піна стала набагато біліше, і четвертий прохід все ж був контрольний, і третій все ще був брудний.
Ось такий результат ми маємо на четвертий прохід. По суті, потьоки є, але в більшості випадків вони або з колісних болтів, або з супорта трохи скапує. Тому будемо брати той результат, що знаходиться ближче до нас. Тобто ось ця частина, ця частина, ця частина, зверху, знизу, тут, тут, тут всюди воно біленьке. Тому змиваємо і наносимо тензі, щоб перевірити контрольно, чи потягне щось тензі ще зверху. Так, диск бачимо, що в нас чистий, я відмив, пензлик також сфокусується зараз. Відмитий, чистенький, ніякої піни, тому зради тут не шукайте. Беремо тензі, збовтуємо. Я ретельно наніс засіб, але працювати пензликом почав не одразу, трошки протупив, але думаю, це не вплине. І дивіться, що ми маємо. Тут рожева піна. Звідки б їй тут взятися, якщо тут, ніяк супорта б не накапало. Я спеціально почав прочищати саме звідси. Це я тільки наніс засіб, він постояв хвилинку, я почав працювати. Зараз він ще постоїть, потягне ще. Те саме і тут. Рожевеньке, багрове. Тобто він підтягує по контуру. Тут ми не рахуємо, тому що тут реально може стікати супорта. Але ось тут супорта немає, і звідси немає звідки стікати. І ви бачили, коли я показував, то звідти не стікало. Також зверніть увагу на пінний тригер, який Тензі нам пропонує, і з яким чудово можна працювати. І мені, коли пінний тригер, мені набагато простіше, але це так, суто вже побубніти. Зараз він ще трошечки попрацює, але подивіться просто на колір піни, яка ось тут всюди. Зараз він ще попрацює, трошечки попрацюю пензликом, подивимось, змиємо і перейдемо на іншу сторону.
Ну, я думаю, здається, досить показово видно, що все ж таки піна не біла. Я не враховую ось тут, звідки може капати супер, та я не враховую тут колісні болти, але ви самі бачите, що по краях тут от самого верху, все ж таки піна така червоненька. Давайте переходити до іншої сторони. Тепер я буду цю сторону, ці два мити. Так само. Звідси по звідси буду чистити Tenzi. Тим паче ви бачите, тут щось таке жовтеньке, вже якийсь наліт є. Зараз будемо переходити. По аналогії з правою частиною я беру Tenzi, взбовтав її, наношу на ліву частину, беру пензлик, розношу пензликом по поверхні диска, чекаю трохи, потім дорозношу ще і змиваю. Мені здалося, що диск брудний, тому вирішив, що потрібен буде другий прохід. Намагаюсь зробити його, як і всі інші, наніс, попрацював пензликом, почекав декілька хвилин, потім попрацював ще раз пензликом. І мені здалося, що диски в цілому досить чисті. Я не побачив дуже багато багрової піни. І ось два проходи від Tenzi. Як ви можете бачити, піна по суті майже всюди біла. Єдине, що рожеве, багрове, там де колісні болти, так само як і з К2, а так в цілому я не бачу, щоб десь щось було. Ну, всередині диска ми ж там не працюємо, того я то не беру до уваги. Тому два проходи, і я впевнений, що Tenzi витягнув по максимуму. Також тут є червоненьке, тому змиваємо і переходимо одразу до К2. Хоча подивимось, вибачаюся, чи потягне щось він. Буде цікаво. Здається, я наніс дуже багато засобу, і це добре, щоб було точно видно, що я нічого не приховую. Почав очистку, почекав, знову почистив і давайте подивимось результат. І що ми в цілому можемо бачити? Що підтікає десь тут, там чи відкрита іржа, чи ще щось, підтікають колісні болти. Тут по бокам зовсім не видно ніяких червоних потіків, ось тут лише трішечки. А так в цілому досить біла піна, тут біла, тут біла.
Додатково дотираю, не знаю. Все білесенько, ось якось так. Ну, там всередині, звісно, йде реакція, там капець. Там треба чистити глибше, але я спеціально накопичував трохи іржу для майбутніх тестів, зовсім для інших. Ось якось такий вийшов тест цих засобів. Що я можу сказати? Як я вже казав, по-перше, почнемо з того, що диски, я наголошую на тому, вони не були брудні, тому що я їх досить часто мию для деяких експериментів, просто для себе, щоб вони не були забруднені, і я накопичував бруд для порівняння зовсім іншого тесту. Але так як в мене вже сильно полихнуло, я все ж вирішив провести тест навіть на не дуже брудних дисках. Як ви бачили, Roton три рази йому приблизно знадобилося, щоб відмити диски. На другий раз ще були металічні вкраплення, на третій раз піна була біла, єдине, що стікала з супорта і там зсередини затікала, але ми то не враховуємо. А фельга на другий раз вже була біла, тобто навіть другий раз, мені здається, був зайвий. Ну, будемо рахувати, що за два рази Тензі вже перестав проводити індикацію. Коли я наносив після ратона Тензі, то ви самі бачили, що по ободу, що по зовнішній частині були потіки. Знову ж таки, не враховую те, що витікало з супорта чи витікало з колісних болтів, те я не враховую. Але після того, як я почистив ліву частину Тензі, по ротону піна була вся біла, окрім єдиної ділянки, де знизу там, точніше не знизу, а ліворуч стікала така струйка, там десь в мене, мабуть, корозія іржі, всередині потрібно подивитися. А так всюди, окрім, знову ж таки, колісних болтів, було чисто. Тобто Roton після Тензі нічого не підтягнув, а фельга після ратона підтягнула. На мою думку, це може свідчити про те, що фельга все ж потужніше. Плюс мені приємніше працювати з пінним тригером. Але якщо вам не подобається пінний тригер, відкриваєте тут ситечко і працюєте таким же, по суті, тригером. Ну, я маю на увазі емульсійним тригером. Досить подібні, не знаю. То працюєте емульсійним тригером, як вам подобається. Тобто по очисним властивостям, мені по відео, мені по тому, як я чистив, здалося, що фельга зробила, по-перше, це швидше, тобто за меншу кількість проходів. По-друге, вона витягнула більше бруду. І ще, мабуть, буде не зайвим провести pH-тест. Я відлив Roton. Ви можете, до речі, звернути увагу, що він з тари він трохи-трохи такий багровий йде, тобто він не прозорий. Фельга йде прозора. По консистенції, мені здається, К2 трохи рідкіше, але також трохи гелеподібний. Хочу провести pH-тест, щоб переконатися. Тут виробник заявляє, що він нейтральний. Зараз тут десь було вказано. Коротше, десь я бачив. Як мінімум на сайті написано, що нейтральний, фельга на pH 7, Natural pH 7. Фельга також десь було вказано, не можу знайти, щоб не затягувати відео. Беру тестер, опускаю в тензі, хоча я це вже робив 100 разів, так добре макаю. Знімаю залишки, приліплюю вам для теста. І ви можете, сподіваюся, сфокусувало бачити, що pH 7. Тепер беру, протираю тут, щоб воно нам не заважало, інший новий чистий тестер і опускаю його в ротон. Знімаю залишки. Цікаво, він трошки іншого кольору. Як ви можете бачити, він більш жовтий, тобто він більше до кислотного. Ну, приблизно pH 6, мабуть. Це не критично, але якщо тут дійсно написано, що він нейтральний, це вже трошечки брехня. Неважливо. Не бачу я інформації. Можливо, це я собі придумав, можливо, де я брав на сайті, це збрехали. Потрібно дивитися офіційну інформацію, офіційний сайт, але, як мінімум, ви тепер знаєте, що Roton, він не є нейтральним. І, можливо, знову таки, як я часто кажу, ось ці pH-тестери, ось ці pH-смужки, вони можуть бути не дуже точними. А враховуючи те, що воно показує приблизно pH, ну, 6, максимум 5, я думаю, це не критично, але все ж в деяких моментах це може якось впливати. Ось показую, це у нас Тензі зелений і жовтий виходить Roton. Я дуже сподіваюся, що воно сфокусувало, я ще потримаю. Ось така от інформація. Тому, коли вам кажуть, що Roton нейтральний, можливо, вам треба це перевірити. Можливо, у вас є кращі pH-тестери. Мій pH-тест показує, що все ж таки Roton трохи кислотний. Ось така інформація. Не знаю, підбивати підсумки чи ні. Давайте підіб'ємо.
Що ж все-таки краще? Краще, як я кажу завжди, те, що краще вам. Дивіться по своїх умовах, по своєму бюджету, по своїй практиці, по своїх вподобаннях, по своїх, не знаю, по будь-чому. Те, що вам більше подобається, те і використовуйте. Але просто моє прохання, не кажіть, що воно все одне таке саме, як було Tenzi K2, якщо воно не одне і таке саме. В них різні тригери, в них різні об'єми, в них різні ціни, в них різні очисні властивості, в них різний pH попередньо, в них різна консистенція. Тобто багато чого різного. Можливо, Roton для ваших умов буде і краще. Можливо, якщо ви підтримуєте постійно чистоту, то ви ротоном можете його підтримувати трошечки дешевше. Але нюанс в тому, що Roton може не витягнути весь бруд, і він буде накопичувати. Тобто якийсь стійкий бруд попаде вам на диск, і Roton його просто не потягне. В той час, як фельга, ви бачили, тягне той бруд, який не витягує Roton. При цьому він робить, фельга це зробила за два проходи, Roton це зробив за три. Хоча я б сказав би, що фельга все-таки це зробила за один прохід. По ціні на момент того запису фельга коштувала 319, а Roton 200, 208 чи щось таке. Ну, тобто, по суті, там різниця 103 гривні чи 102 гривні. Я точно не пам'ятаю, я рахував приблизно 100 гривень. Якщо для вас це принципово, але Roton іде 750 мл, є ще версія літрова. Фельга йде 600 мл, тобто на 150 мл вона менша. Ось така різниця. Чим користуватися, вирішувати вам. Я не кажу, що якийсь засіб гірше, якийсь краще. Краще те, що краще вам. Ось так. Сподіваюсь, не дуже довго, сподіваюсь, цікаво, сподіваюсь, показово.